В новий влог. Є таке поле, яке називається Соловйова гора. Є події, які ми не в силі змінити. Ось такі горі.
Блокнотик американці. Ось така ще листівочка. Це наші любі. Imported Sugar Natural Form.
Всім привіт в новому році. Е, я не знаю, чи є сенс двадцятого січня вітати вас з Новим роком, але з Новим роком вас! Я дуже рада, якщо ви залишились на моєму каналі. Це супер класно. Цього року в мене просто наполеонівські плани на мій ютуб канал і загалом на всі соцмережі. Але, е, але є події, які ми не в силі змінити, і, на жаль, цей перший місяць року він так, ну, нехило так вдарив і нехило так дав зрозуміти, що не все так просто, ребята. Треба трошечки, щоб ви, ну, піднапряглись, щоб вам було не так легко. Ой, е, я весь цей час, весь цей січень я нічого не знімала, тому що е, це зараз, можливо, буде звучати як відмазка, але усі ці події, оце все, що стається, воно настільки сильно давить не тільки фізично, але й давить е, ментально, морально і на всіх оцих духовних рівнях, що в тебе просто банально не лишається ні сил, ні бажання, ні якогось ресурсу щось робити. І якщо перші дні січня а, я просто запланувала собі відпочинок і імпровізовану відпустку, ці дні я себе почувала ще добре, але якраз от після терміну, коли ця відпустка мала би закінчитись, тобто це восьме-десяте число орієнтовно, почались дуже сильні обстріли. В зв'язку з цими обстрілами почались просто неймовірно сильні відключення світла. В нас вчора був рекорд, не було світла шістнадцять годин поспіль. Ну це... Типу, я просто в шоці. Я, я не буду зараз жалітись, тому що я знаю, що є люди, в яких набагато гірша ситуація зараз зі світлом, але в будь-якому випадку, ну, це базова потреба виживання. І коли її в нас забирають, ну, то, вибачте, трошки, да, трошки, ну, це складно. Типу, просто я визнаю цей факт, що це складно, все.
І от я в цей проміжок, коли в мене була ця відпустка, я собі писала е, завдання на цей рік. Я, знаєте, перечитую їх і думаю, блін, от ну наскільки це все реально зробити, наскільки це якісь такі реальні плани, цілі, от просто, ну, бери і роби. Типу, моя задача лише знайти сили і дисципліну в собі для того, щоб е, всі ці цілі здійснились. Але, але, знову ж таки, як показав цей прекрасний початок року, прекрасний в лапках, е, навіть для таких цілей, які здаються тобі дуже здійсненними і ти дуже сильно в них віриш, е, тобі просто банально в один день в тебе забирають якісь базові, базові твої потреби, типу зв'язок, інтернет, е, тепло і світло. І, ну, і ти в моменті от ніби здуваєшся. От я не знаю, як це ще пояснити, але це трошки мене вибило з колії, і це ще ж так все припало, що якраз в мене закінчилась відпустка, я така, зараз ми будемо вириватися, щось робити, бам, і, ну, і все. І я просто дуже багато днів сиділа, просто сиділа вдома, просто думаю, ну зараз я трошки пересижу, там пару днів полежу, подивлюсь серіал, це теж ж таке, ну це ж відпочинок, теж таке треба. Але оці пару днів затягнулись, я розумію, що краще не стає, і не знаю, чи стане краще. Плюс на вулиці зараз дуже сильний мороз, і через це в квартирі, ну, не буду казати, що холодно, але просто е- температура така, що, типу, не суперкомфортно вставати з ліжка і щось там робити, да? Але як щось робити, коли немає світла, не працює духовка, не працює вся техніка. Ну, коротше, ми розуміємо, да? Тому, е, тому я не жаліюсь ні в якому разі, я знаю, що е, в багатьох людей зараз набагато гірше, але в будь-якому випадку в таких умовах трошки е, мені, мені морально складніше, ніж фізично. Тому е, сьогодні двадцяте січня, ще раз повторю, я все-таки вирішила поїхати до батьків, поки не знаю наскільки, планую на тиждень, але як воно там буде. От, і е, в цьому моменті я, власне, вирішила, ну, почати знімати влог, тому що е, знімати вам оці мої будні без світла я не бачила сенсу, тому що, ну, тому що мені самій, типу, від цього якось не дуже комфортно. А так, в мене трошки зараз зміниться обстановка, оце от, ну, щось, якийсь трошки рух. Це цікаво дивитися, і я думаю, що, ну, як частинка отаких е, зимових днів, можливо, буде вам цікаво. Так, тому я дуже рада запросити вас в цей влог.
Подивимось, що там вдома, скільки там снігу покажу вам. Тому що зима дуже красива, але красива вона мені тільки в селі, тому що в місті, на жаль, на жаль, в місті зима тепер буде асоціюватись не з найкращими спогадами. Ласкаво запрошую вас в новий влог. Так, просто, якщо що, я не прибирала оце от на фоні, оце все, що в мене там валяється. Тому що, давайте будемо чесними, я збираю речі, я прибираю в кімнаті і, ну, не будемо для відео робити вигляд, що тут все так чистенько, все так гарненько. Всім доброго раночку наступного дня. Коротше, ми приїхали, ми зараз їдемо там за продуктами, заправити машину, і ми по дорозі заїхали, у нас тут між двома селами є, е, є таке поле, яке називається Соловйова гора. Просто, просто, по-перше, подивіться, як тут зараз красиво. Це ніби, ну, це реально таке поле, в якому є декілька е, будинків, в яких живуть люди. І, ай, Боже, я просто, я мрію тут жити. Подивіться. Тут дуже зараз красиво. От, просто поле, там декілька хатинок. І там дорожка малесенька. Вау, ну це просто, я не можу. О, це ми заїхали просто подивитися. І зараз будемо їхати за продуктами. А, і все.
Святковий сніданок.
Який?
Святковий, кажу.
Чого?
Як в день народження. Котлетка.
Тільки це не курочка, це кусочок рибки.
Рибка.
Не курочка, це котлетка.
<laughs> Смачно!
Будеш ще таку їсти?
Не хочу. Я не хочу такого.
Добрий день. Коротше, в нас сьогодні, це вже наступний день, вечір наступного дня. Я вам зараз покажу, що ми будемо робити. Це згущенка, домашня варена згущенка. Ну, тобто, ми купили білу, і бабушка мені її зварила. Я ніколи таку ще не куштувала, вона супер смачна. З маслом. І тісто. Тісто, зараз покажу для чого. І тісто, бо ми будемо робити Ось такі горіхи. Іванка, такий костюмчик Барбі називається. Ось, ми будемо робити горішки. Ми зараз, ми зараз йдемо до бабушки Галі в інтернет.
Це куди буде виставляти? Це куди буде виставляти? Ну, авій. В тебе тих інтернетів.
Це такий костюмчик смішний, де ти взяла такий, де ти таке откопала?
Це костюм дуже теплий.
Ось, тому там ми йдемо.
На дворі мінус дев'ять.
Поки мінус дев'ять на дворі. Ми зараз покажемо вам процес. У нас там буде цілий виробничий склад. Маємо сьогодні зробити шістдесят горішків. Макар! Макар, іди на сюди.
Занурення.
Швидко.
А тут вода.
Добре, бувай.
Що?
Ти е, будеш робити горішки сьогодні?
Буду. Ура, я буду робити горішки.
Я перевернула його, боже, яке популярне.
Читати Іван Іванович. Що я просто винахідливий. Два горішки. Не. Ну, віє, ти вже вріжеш ша.
Так, в нас е, сьогодні репетиція до Дня закоханих. Ось такі от тут валентиночки. У Іванки тут е, ось таке виробництво. Вчора ми насмажили кучу горішків, але я не знімала відео, бо я знімала рецепт е, для TikTok в іншому форматі. От, телефона мені не вистачає, щоб знімати туди і туди. Тому зараз вам буду ще показувати, яке печиво роблю на пропрацювання до Дня Святого Валентина. Коротше, я купила собі мірний стакан. Це мірний стакан з мого вішлиста, він дуже крутий. І ось такі формочки, з яких ми зробимо сердечко, бо сердечок немає.
Такі. Але творчі люди не здаються. Коротше, ми купили вазон розмарина. Я коли була маленька, я дуже хотіла собі його посадити, і в мене було, ну, сімена на нього, але він не виріс. А це ми купили, я поставлю його, не знаю, може на кухню, а може в свою кімнату. Тільки треба буде сьогодні його пересадити.
Палка два.
То що кажеться, Дарина? Так, на годиннику пів одинадцята ночі, у мене ніяк не злізе цей герпес дурний. Але я роблю горішки. Це мені ще треба домазати. Ой, вже хочеться спати. Але я вже хочу доробити тоді. Ну і дивіться. Смачно, капець. А секрет їх в тому, що вони з вареною згущенкою, яку мені бабушка зварила сама. Тому що варена згущенка, яка вже готова купується, вона не така смачна. А та, що ми купуємо, типу, білу в жестяній банці, варимо її дві години в кастрюльці, і вона виходить дуже смачна. Оце я вважаю, що це реально секрет цих горішків. Бо тісто, як показала практика, і на маргарині, і на маслі дорогому воно смачне. Всім привіт! Я зараз готую обід. Сьогодні хочу попробувати доробити печиво, те, що брауні з сердечками, покажу вам, як воно виглядає. І тільки що ну, поставила запікати, щас вам покажу. Краса, да? Поставила запікати картоплю з рибою і цей розмарин, який ми вчора купили, листочки собі відразу трошки відламала і до риби окремо, і до картоплі окремо, я думаю, буде супер смачно і супер пахнюче. Тому ось так. Ще не пекла печиво, але це невдале. От воно так виглядає. Ну, воно, типу, воно трошки розтеклось і тут поганий барвник. Тому буду пробувати робити ще, коли прийде посилка з іншими продуктами. Ось такі справи. А ще сьогодні рахувала собі вартість печива, щоб сформувати, щоб сформувати ціну на нього. Ось так от.
Так, я пробувала робити три різних взагалі варіанти цих сердечок. Тісто кругом було однакове, начинка все однакове, лише е, ці я запікала у формах. Ось ці я як трафаретиком виклала і потім форму підняла, вони випікались без форми. А оці просто вручну висаджувала. І тут е, трошки кольору. Хоча насправді на камері його навіть не видно. Тут трошки червоного барвника.
Жила собі королева, і вона хотіла всім людям роздати подарунки.
Так, супчик. Ну дай я трошки поїм.
Це суп, це мівіна.
Суп. А ми зараз що робимо? Ми зараз, е, ну, як ми граємось?
Ми їмо,
Це наш... Ми в поході. Ось, це в нас такий намет, а це ми в машині їдемо, у нас тут такий похід.
ми їмо мівіну.
А це ми...
Ми не в машині.
А, на вулиці! На повітрі, правда? Ось, а це Макар мені тут мівіни запарив, то ми тако трошки мівінки поїмо. Дай, я доп'ю.
І я трошки. Все, допили.
Так, я спекла бананові мафіни, кекси з чорним шоколадом і без додавання цукру. Вони капець які смачні. Дуже простий рецепт, я, напевно, залишу його в описі. І у мене просто дуже, ну, коли ти робиш випічку з бананом, дуже часто вона виходить такою вологою, гливкою, наче сирою, а тут вони прям дуже класно випеклись. От. Ну, вони м'ягесенькі, пропечені. І я не додавала цукор, тут просто банан. Ну, ванільного цукру є там п'ять грамів. І чорний шоколад. Вони прям дуже прикольні. Тому попробуйте. А, я вам зараз покажу гарно. Піднялись, тут все пропеклось. Ну, рецепт реально супер.
Зараз будемо летіти. Приготуй. Ти вже готовий до старту? Просто смак. Печиво як кіндер шоколад.
Так, я вже вдома, вдома в Києві. Виходжу до вас, щоб попрощатись, щоб закінчити цей влог, подякувати вам за перегляд, якщо ви додивились до цього моменту. Я супер рада, якщо вам сподобалось. Я дуже радію, що я з'їздила додому, тому що дійсно голова трошки розгрузилась, трошки попрацювала, трошки наситилась і набрала ідей собі в голову, тому що, ну, це доведений факт, що ідеї і натхнення приходять в дії, коли ти щось робиш. От, власне, так і сталося, і коли я щось роблю, бо тому що у батьків є світло, з'являється купа ідей і купа справ. Я з вами надовго не прощаюсь, тому що на пошті вже лежить нове пакування, але про це я буду знімати наступний влог, тому чекайте. І всім дуже дякую за перегляд.